Це, шановні, зайшли в магазинчик такий е, Orchard, де яблука можна купити. І подивіться, що оце овочевий, не овочевий, а ягідний фізаліс. Ground cherry. Бачите? чотирнадцять доларів. Оцяка така маленька чи велика? Ні, маленька п'ять, а велика, напевно, чотирнадцять. Оце маленька така п'ять доларів. А оця ось така, бачите, велика, чотирнадцять доларів. Так. А чому ми приїхали сюди? Ми ще маємо купити, бачите, яблука там. Ось зараз покажу. А ну скільки тут? О, тринадцять доларів. Оце отакий. Але це більш такі вибрані яблука. Ну, ми візьмемо цілий мішок. Подивимось. Ну все, бувайте здорові.